Баланс. Цепляємо на пояс.
Не дають
піднятися.
Да, піднятися.
Молодці, у вас солоньки проходив.
Ні, ну класно, оперативненько, наша
Нас интересует толщина грязи.
Толщина грязі п'ять сантиметрів от зараз стоїть. Не більше.
Більше ні.
Вдома дав, дав куш, хотів підняти, але там кущ. Ну, докладую установку.
Мулу теж десь сантиметрів до п'яти, знизу пісочок, зверху тако чуть, чуть перекрито муло.
Доброго дня.
три-п'ять сантиметрів.
Небагато.
Андрюша, а яка живність є?
Ну це зверху таке, як то мул, чи то.
А риба, риба.
А риба таке не бачив. Малька теж щось не видно.
Ну, мертве воно.
А прозорість?
Ну прозорість видно вода.
Прозорість
скільки? Ну, метр, метр п'ятдесят, метр двадцять така, видимо.
А якби...
Є характерний запах гноярки. Дно, дно мулу біля берега немає і тут зараз стою щирець.
Ну тут будь там, а ми будемо тут двигати.
Нема мулу. І тільки ну, я беру за цю паутинку, вона зразу розходиться в сторону.
На поверхні мула під водою біла.
Да, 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 така як паутинка йде.
Плівка чи
Біло, більш світлого кольору, така як плівочка тоненька. І прозорість ще менша стала.
Mm.
Я ось дивлюся, що вона, вона на, на світ право така більш темніша.
видно, що зверху видно, що вода темна. Там, де ми перший раз поставили, там вода світла.
А нічого в ній не плаває?
Ну ні, так не сказати. Слизь прямо тако, як, як мило милиться.
А е, якою вона товщиною ця слизь?
Та вона не сказати, що вона така як кусочками скручена чогось такі, як буравлики. Не повністю покрита, а так як щось плило, да зацепилось, знаєте.
Як ми бачимо, за результатами проведеного обстеження сьогоднішнього, отруйний мул поширений вже певними острівцями. І хоча, як би це не дивно звучало, він пішов на користь, зокрема, рясці, її стало надзвичайно багато, і це є корисно для даної річки, тому що, перш за все, це дозволяє тримати менш, меншу температуру води в зв'язку з тим, що не потрапляють сонячні промені. І, з іншого боку, рязка є певним очищувачем річки. Прийнято рішення по можливості відстрочити виконання робіт в зв'язку з пошуком іншого способу вирішення проблем. Зокрема, пропонується з метою збільшення кисню в воді поставити так званий М, Перепони, які б могли насичувати е, водою воду киснем. Тобто так, так звані міні-водопадики. Це поширено, зокрема, в гірських районах е, планети. Можливо, і тут щось вдасться таке зробити. Тобто це один з моментів. По всіх інших моментах будемо окремо вам звітувати.